Друзі, всім привіт! Рада бачити вас на каналі. Якщо ви зараз у Європі, тільки плануєте виїзд або вже тут живете і думаєте, що з нами буде, коли закінчиться війна. Це відео саме про це. Останні новини, м'яко кажучи, не додають спокою. Комусь відмовили у в'їзді до Польщі, когось депортували, по підприємствах йдуть рейди, ростуть ціни на запрошення, а Є С паралельно готує життя після тимчасового захисту. Плюс наш вічний внутрішній хаос, відставки, перезавантаження, заяви, перемовини. Хочеться зрозуміти одне – ми тут тимчасово чи надовго, і що вирішуватиме нашу долю. Почнемо з Польщі, бо для багатьох це перша й головна країна. Все частіше чуємо однакові історії. Комусь відмовили на кордоні, комусь дали депортацію, по фірмах ходять перевірки. Прикордонники перестали закривати очі на безвіз. Ще недавно більшість думали, що депортація – це тільки за кримінал. Зараз це вже і про документи, і про роботу, і про поведінку. Одна з головних тем – спроби погратися з безвізом. Людина три місяці в Польщі, потім на кілька днів виїхала за Шенген і вважає, що все обнулилося. На кордоні це так не працює. Прикордонник бачить ваші дні у Шенгені в системі. Якщо ви не витримали коридор і намагаєтесь повернутися раніше, ви для системи людина, яка хоче залишитися довше, ніж дозволено. На початку війни на це інколи закривали очі. Зараз ні. Правило дев'яносто днів у сто вісімдесят включили на повну. Хочете жити не три місяці туристом, а нормально, потрібен не фокус, а документ, статус У К Р, віза, карта побиту тощо. Далі поведінка. В Європі деякі речі сприймаються набагато жорсткіше, ніж ми звикли. Алкоголь і кермо – класичний приклад. Для багатьох трохи випив і поїхав досі здається чимось дрібним. Для поліції це не дрібниця, а пряма загроза життю інших. Якщо видно, що це не разова помилка, а системна поведінка, наслідки можуть бути дуже жорсткими, аж до депортації. Те саме стосується бійок, агресії, постійних конфліктів. Якщо ти іноземець із тимчасовим статусом, питання, чи потрібен нам такий гість, виникає дуже швидко. Третій блок – робота. По чорному працюють не тільки українці, але нас багато. Тому ми постійно в центрі уваги. Нелегальна робота – це не лише конверт без договору. Це й коли у вас у паперах одна посада, а реально ви займаєтесь іншим. Коли дозвіл виданий на одну фірму, а ви працюєте на іншу. Коли роботодавець не зголосив ваше працевлаштування. Для держави це не дрібна неточність, а порушення правил. Масові перевірки вже показали, на одному підприємстві з тисячі іноземців сотні можуть бути оформлені неправильно. Логіка проста: якщо система дірява, її будуть затягувати.
Далі штрафи, депортація, заборони на в'їзд. І так, часто винен роботодавець, але в момент перевірки ніхто не буде годинами слухати, хто кому що обіцяв. Є факт, ти працюєш без правильної підстави, ти в зоні ризику. Усе це означає, що Польща вийшла з режиму особливої м'якості перших воєнних місяців і повертається до нормального європейського стану. Правила не просто написані, вони діють. Потрібен тимчасовий захист – зроби. Закінчується документ – продовж. Хочеш жити довше, ніж дозволяє безвіз – шукай легальну підставу. Хочеш працювати – працюй офіційно. Тепер давайте глянемо ширше на політику й економіку. В Україні перезавантаження Офісу президента. Розмови про зміну уряду, перевірки регіонів, аналіз правоохоронців. Це все бачать наші партнери. Для них важливо не лише, що ми просимо допомогу, а й чи рухаємося до більшої прозорості. І від цього теж залежить, як вони будуть будувати політику щодо українців у себе. Як тільки на горизонті з'явиться хоча б теоретична можливість перемир'я або зупинка активної фази війни, одразу виникає питання, що робити з мільйонами українців, які вже живуть у Є С. На цьому фоні Польща дуже показовий кейс. Вона посилює контроль, але одночасно боїться іншого, що значна частина українців, як тільки стане безпечніше, повернеться додому. Уявіть, на підприємстві тридцять-сорок відсотків працівників іноземці, здебільшого українці. Якщо половина з них поїде, це велика діра. Помножимо це на сотні фірм, отримаємо вже сотні тисяч людей. Для польської економіки це не крах, але відчутний удар. Тому в голові в Польщі постійно два страхи. З одного боку потрібен порядок, а з іншого боку, без українців буде важко. Плюс окремо історія з запрошеннями на роботу. Якщо ви вже в Польщі маєте статус У К Р і песель У К Р, достатньо піти до роботодавця, підписати договір, і він зголосить вас в уженд. Запрошення не потрібне, але якщо ви ще в Україні й хочете робочу візу, без запрошення ніяк. І саме ці запрошення подорожчали для роботодавців. Нормальні фірми зазвичай платили це зі своєї кишені, але тепер частина може замислитися, чи не простіше брати тих, хто вже є в Польщі і не потребує візи. Ще один аргумент – бути всередині системи, а не на підході. До речі, раз уже про документи часто питаєте, скільки зараз реально займає оформлення карти побиту, якщо робити це з нашим супроводом. Тому ми зробили простий тест, який покаже, за скільки часу ви зможете отримати карту побиту з нами. Він буде в описі до цього відео. Тепер Німеччина. Там чітко сказали, тимчасовий захист діє до березня двадцять сьомого року. Але важливо не це, а те, як вони говорять про що потім. Там прямо кажуть, ніхто не збирається влаштовувати масове всіх додому по сигналу.
Це нереально й технічно, і політично. Німці розуміють, що до них за короткий час приїхало багато людей із близької країни, які вже пустили коріння, роботи, школи, садки, мови. Вони не знають, яка частина українців залишиться, а яка поїде. Але одне вже зрозуміло – майбутнє буде пов'язане з переходом із тимчасового захисту на інші типи дозволів. Найкращі шанси матимуть ті, хто вже зараз працює, платить податки, інтегрується, вчить мову і не має системних проблем із законом. Схожа логіка в Нідерландах і Чехії. Нідерланди готують новий статус орієнтовно до дві тисячі тридцятого року. Працюєш – утримуєш себе, не працюєш – ідеш у звичайну систему соцдопомоги. Чехія й інші країни теж говорять про нові карти й дозволи, прив'язані до доходів і самостійності. І от головний висновок: Європа не збирається завтра вишикувати всіх українців у колону і відправити назад. Але й у вічному режимі особливого ставлення через війну нас тримати не будуть. Рух іде до нормальної міграційної моделі, де ключове питання звучить так: ти частина економіки цієї країни чи ні? Тут кожному доведеться чесно відповісти собі. Там, де ви зараз, ви живете чи пересиджуєте? Є легальна робота, податки, хоч якась інтеграція, мова, діти в школі чи стратегія, якось воно буде. Найближчі роки – це перехід двадцять шостого двадцять сьомого, не просто дати, а час, коли багато країн вирішуватимуть, як поводитися з українцями далі. У кращій позиції будуть ті, хто підготовлений з документами, роботою, без шлейфу порушень. Сенс цього відео не в тому, щоб вас налякати, навпаки, щоб замінити хаотичний страх нас виженуть на розуміння. Будуть зміни, але у тих, хто діє, а не просто пливе за течією. Буде багато варіантів залишитися. Підсумовуючи, Польща, Німеччина, Нідерланди, Чехія та інші країни рухаються від екстреного режиму до системного. Польща посилює контроль за документами і роботою. Німеччина думає над тим, як оформити українців після дві тисячі двадцять сьомого року. Нідерланди і Чехія прив'язують майбутні статуси до доходу й роботи. У всіх одна логіка: працюєш, інтегруєшся, легалізуєшся, маєш шанси. Живеш на авось, ризикуєш. Дякую, що дослухали. Напишіть у коментарях, де ви зараз, чи плануєте повертатися в Україну, чи розглядаєте варіант залишитися в Європі, і які питання по документах турбують найбільше. На основі ваших коментарів будемо робити наступні більш конкретні ролики. Підписуйтесь і бережіть себе. І пам'ятайте, чим краще ви розумієте правила гри, тим менше вони лякають. До зустрічі!